Цілу плеяду відомих в Україні та за її межами футболістів виховав видатний криворізький фахівець, тренер і наставник Володимир Яшник. Колишній гравець першого складу футбольної команди майстрів Кривого Рогу, він багато років працював провідним тренером дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Кривбас вісімдесят чотири». Сьогодні його справу продовжують вихованці.
Людина, тренер, другий батько. І всі три слова, я вам скажу, це з великої літери. Як людина, як тренер, як другий батько. Як людина був дуже чуйна людина була, да. До кожного хлопця ставився з любов'ю, да, віддавав своє серце. Як тренер, дуже гарний спеціаліст. Ми хотіли у нього тренуватися, біжали до нього на тренування. Ну, я думаю, ця людина внесла свій внесок не тільки там в криворізький футбол, а і в український, тому що багато його вихованців грали на самому високому рівні. І в Радянському Союзі, і потім в першості України, і друга, і перша, і вища ліга.
Серед відомих вихованців заслужені тренери України Віталій Бондарєв та Валерій Софілканич, які з теплотою згадують свого наставника. Пам'ять про видатного тренера вирішили вшанувати юнацьким турніром.
Мені пощастило тренуватися у такого тренера, який побачив мене і пригласив в спеціалізований клас. І ось потім вже я став тренером завдяки йому. Це дуже вмотивована людина, яка уміла психологічно настроїти команду. Ми вірили, ми були от як один колектив, як одна сім'я. І це нам допомагало виборювати перші місця в чемпіонатах України того рівня.
Це була видатна людина, видатний тренер, і цим турніром ми відзначили і вшанували його пам'ять. Наша команда «Кривбас вісімдесят чотири» дві тисячі одинадцятого року народження, граючи в цьому турнірі, приймаючи участь, для нас цей турнір один з етапів підготовки до чемпіонату України. В цьому році наша школа буде грати у вищій лізі, тому цей турнір показав наші слабкі, сильні місця. Добре хлопці зіграли, я їми задоволений.
Переможцем пам'ятного турніру стала команда Д Ю С Ш номер один «Кривбас вісімдесят чотири» дві тисячі одинадцятого року народження під керівництвом Валерія Софілканича. Юні футболісти здобули три перемоги з рахунком тринадцять нуль, три нуль та шість нуль. Друге місце посіла команда «Пенуел», третє – юнацька команда «Інгулець», четверте місце у футболістів Д Ю С Ш номер три. Організатори турніру планують зробити його щорічним, щоб ім'я Володимира Яшника завжди залишалося в історії криворізького футболу. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.